Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео поспілкуємось про взаємовідносини у колективі. Взагалі-то в колективі є завжди, у будь-якому колективі є декілька прошарків людей. Перша категорія – це люди, які є відомі. Це люди, які не хочуть приймати рішення, це люди, які не хочуть нести відповідальність, це люди, які не хочуть зайвих для себе клопот, це люди, які е, намагаються постійно страждати, і особливо, особливо це е, те, що ці люди схильні до формування нелояльних, е, нелояльної атмосфери е, всередині колективу. Є. Це перша категорія. Друга категорія людей е, це новачки або некомпетентні люди. Що це таке? Це люди, які займаються тим профілем, яким вони не повинні займатися, або тим, у чому вони не розбираються, але обставини так склалися, що ем, вони були вимушені пойти, піти на цю роботу. Ем, здебільшого це люди кваліфіковані, але е, малоамбітні, а також які попали у скрутне становище. Тобто, якщо у вас кваліфікована людина йде на якусь низькооплачувану або непрофільну, або неспеціалізовану посаду в вашу компанію, це вже привід замислитись, оскільки у цієї людини сто відсотків вже якісь є проблеми, і вона просто не може. Ці проблеми не обов'язково фінансового характеру, це можуть бути проблеми особистого характеру, це можуть бути проблеми психоемоційного характеру, це можуть бути е, проблеми сприйняття або несприйняття е, реальності, це можуть бути, бути проблеми з шкідливими звичками тощо. Ось. Ось така ситуація. Це друга проблема, е, прошарок. Третій прошарок, який у вас існує, це люди, які хочуть бути лідерами. Е, хочуть, але через свої певні, е, певні характеристики, які є змінними, до речі, вони не можуть поки що цього зробити. Хто це, наприклад? Наприклад, це люди, які зараз е, отримують освіту, е, працюючи у вас, або люди, які займають не ту посаду, яка е, дає можливість їм реалізовувати свої амбіції, або люди, які паралельно, паралельно працюють десь е, в інших компаніях для того, щоб максимально себе реалізувати. На цих людей рекомендую звертати увагу, тому що це люди, які можуть сформувати у майбутньому управлінський костяк вашої компанії. Так, наступний прошарок, який є, це е, керівники. Керівник – це не завжди лідер, керівник – це не завжди е, людина, яка є е, керівником за призванням, е, керівником за своїми особистими характеристиками. Е, дуже часто трапляється, що керівник – це людина, яку призначили. І це ем, дуже складно, оскільки ем, дуже часто ці люди є якраз людьми тої першої категорії, які є керованими та управляємими. І тому, якщо у вас така людина посідає керівну посаду і є керівником, то вона не керує підрозділом. Е, завжди є інша, інша людина, е, лідер, лідер думок, ось, або сірий кардинал. І така людина, вона а, здебільшого керує, вона робить підказки, вона е, мимоволі навіть, е, неосознанно це може відбуватись, але саме така людина керує підрозділом. Якщо ви бачите, що у вас є ось такий керівник, то одразу шукайте сірого кардинала та налагоджуйте взаємовідносини саме з цим, з ним. Ось те, що хотів сказати дуже коротенько. Якщо будуть питання, звичайно, пишіть у коментарях, буду відповідати. Пока.